За 2 місяці до 24 лютого. Повертаючись додому, я вирішила поставити Богу питання, яке, впевнена, звучало в мільйонах сердець на той час, зважаючи на погрози і прогнози з усіх боків. Тоді я ще гадки не мала, через що нам всім доведеться пройти і проходити. Тоді я ще гадки не мала, що Україна буде розриватися від розпачу і болю. Тоді я ще навіть не підозрювала, що в цій війні я втрачу свого найближчого друга і соратника. На той час я просто задала питання в небо. Господи, яким буде наступний рік? Боже, що буде завтра? На диво, те, що я почула, спочатку вдалося мені чимось дивним, але до сих пір те, що я почула тоді, надає мені натхнення, надію і силу духу. Мені, моїй родині, моїй церкві. Частково через це послання ми залишилися в Києві, коли десятками приходили особисті повідомлення: ви ще досі тут? Як ви ще досі тут? Але я пам'ятаю, що я почула тоді. Я сказала: Господи, що буде завтра? І я почула відповідь. Те, що буде завтра, залежить від того, що церква Христа зробить з тим, що їй сказано було робити вчора. Ми питаємо в нашого Бога, що буде завтра. Ми питаємо, що буде з цією країною, що буде з цією країною. А Господь продовжує говорити з нами і про нас. Певно, тому що Він має справу із своєю церквою. Певно, тому що саме через церкву, це його суверенна ідея, саме через церкву зцілювати, зберігати і, головне, вихватувати людей з прокляття цього світу. Отже, послання. Порядок денний церкви – почути, втримати, виконати. І, будь ласка, перша теза. Угу. На противагу порядку денному цього безбожного світу і цієї системи Бог презентує свій порядок денний. Через жертву Христа Він викупив людей із вічного прокляття, надавши кожній людині перейти від смерті в життя вічне. З приходом Ісуса Христа набув чинності новий заповіт, тобто Божа суверенна дія мати стосунки з людиною через Сина Божого, примиривши весь світ з собою. Потім, увага, після Воскресіння Христа Він створив свою церкву на землі. То те, чого ніби не було ніколи раніше. Він сказав, що ця церква стане носієм мого духа і мого послання. І це стало початком нової ери, ери благодаті, ери Святого Духа, коли слова древнього пророка нарешті стали реальністю. Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Тепер церква, ми з вами, це люди, які отримали ексклюзивне, велике послання Христа. Те, заради Він прийшов вперше, і те, заради Він повертається доволі скоро, з огляду на розвиток останніх подій. Наступна, будь ласка, друга теза.
Душа людини в смертельній небезпеці. Що транслює церква? Святе Письмо визначає дуже чітко і недвозначно. Для Бога найціннішою завжди була і буде людська душа. Саме заради душі людини Христос був посланий на землю, щоб раз і назавжди позбавити сили державу смерті і дати людській душі доступ до вічного життя. Саме на спасіння людини Бог завжди кидав і буде кидати всі свої сили. В той час, коли мільйони людей сьогодні покинули домівки у пошуку безпечного місця, Бог вже потурбувався про безпечне місце для людської душі. Це спасіння в Ісусі. Вже зараз, вже тут на землі і навіть під час війни, тим більше під час війни. Сьогодні, друзі, людські душі перебувають під постійним обстрілом. І увага! Єдина, життєдайна, рятівна звістка сирена повинна звучати без перестанку. Всі в укриття! Всі в укриття! І є тільки один ретранслятор цієї звістки сирени – церква. Що ми сьогодні ретранслюємо? Якому посланню даємо місце з наших кафедр, з наших профілів в соціальних мережах, з наших вуст і з наших сердець? У міру розгортання фінальних подій перед приходом Христа, церкві як ніколи потрібно утвердитися в своєму головному покликанні – з'єднувати людину з її Творцем, проповідуючи Євангеліє Царства. Це наш головний мандат. Будь ласка, третя теза. Церква – духовний загін спецпризначення. Бога, звісно. Згідно з тим, що є церква, і відповідно до священного письма, увага, чим вона оснащена і що Бог очікує перед нею, ми доходимо до дуже важливого сьогодні висновку, що для божественного втручання в усі сфери людського життя нам конче необхідна взаємодія церкви з Богом. Спочатку церкви з Богом, а потім церкви із суспільством. А взаємодія з Богом відбувається за Його правилами, в Його системі координат і за Його порядком денним. Друзі, перед своїм відходом Ісус переконався, що залишає учнів своїм наказом, мандатом, а також Він забезпечує для нас, для них надприроднє оснащення для виконання цього наказу. Ми всі знаємо ці слова. Отже, ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А потім Він підтвердив ці слова, коли залишив нам Святого Духа. Не ангела, не архангела, а самого Святого Духа, щоб він тут був на цій землі і ніколи не полишав церкву. Це говорить нам тільки про єдине. Це послання і ця місія, яка лежить на церкві, у Бога завжди буде мати першорядне значення.
Друзі, Бог любить всіх людей, ми це знаємо. Ми про це вчимо, ми з цим ділимося. Але я хочу тут сказати всім нам, що Він має справу з церквою. Він завжди мав справу з церквою, коли йшлося про те, що торкається його серця, про те, що є його життєвою справою. Поряд із твердженням, що церква виконує роль лікарні, ми знаємо, і благодійна складова відіграє далеко не останню роль у діяльності церкви. Втім, ключовий момент в нашій самоідентифікації, друзі, ми знаходимо в словах апостола Павла і в словах, звісно, нашого Господа Ісуса Христа. Отже, що таке церква? Церква – це тіло Його, що має благодать підкорювати вірі всі народи, проголошувати, що наблизилося Царство Небесне через Духа Святого, увага, викриваючи головний гріх людства, що не повірили в Ісуса Христа. Тільки церква і сила Святого Духа здатна сьогодні запропонувати рішення для людства, перейти з прокляття під Божий покров. Церква, якщо хочете, є Божим загоном спецпризначення, і окрім неї з цим завданням не впорається ніхто. Тож з огляду на все це, друзі, варто сьогодні запитати нам, місце церкви, в першу чергу, ототожнитись з народом, щоб розділити його біль, або може ототожнитися з Богом, щоб прийняти від нього любов, яка зцілює, забирає біль і, саме головне, вириває людину із прокляття цього світу. Очевидно, друзі, що жоден блогер, жоден політик, жоден лідер суспільної думки, жоден борець за справедливість, жодна міжнародна організація і навіть міжнародний суд не мають сили достеменно зупинити зло і насильство. Тільки Євангеліє, тільки церква. Тому що тільки церкві дана сила згори перероджувати дух людини, повертаючи його до Творця. І тепер увага! Тільки виконання цього ексклюзивного мандату і наказу передбачає повне право для тебе і для мене діяти не на підставі людського досвіду, авторитету, гуманітарних засад, моральних принципів, а на підставі життєдайних слів Ісуса Христа та проявів Святого Духа, які незмінно підтверджуються чудесами і знаменнями. І саме це викорінює зло з сердець людей і надає право вже тут на землі, навіть під час катаклізмів, розраховувати на Божий захист. Четверте, будь ласка. На одній чаші терезів Господь ставить посвяту йому і посвяту Євангелію. Ми дуже часто цитуємо цей вірш. Євангеліє від Марка 8:35. Бо хто хоче душу свою зберегти, той втратить її. І хто втратить її заради мене, Що там далі? Заради мене і заради Євангелія. На одній чаші терезів Ісус ставить сам себе і Євангеліє. Чи не тому, що саме Євангеліє сьогодні вирішує і є надією для душі людини, особливо під час війн, катаклізмів, проклять, голоду і пандемій. Заради мене і заради Євангелія. Уявіть собі, Господь поставив на одну чашу терезів себе і Євангеліє, бо знав, що наприкінці часів усі сили пекла будуть кинуті на те, щоб церква перестала транслювати його любов, забруднившись у несправедливості і ненависті цього світу. А Господь нагадує нам, що від нас завжди буде потребувати дві речі – посвята йому і посвята ділу, справі його життя, місії його життя, проповіді Євангелія. Тож, друзі, в останні часи, я тут просто, щоб нагадати, проповідь Євангелія повинна стати справою і нашого життя. Всі сили кидаємо на проповідь Євангелія, тому що, можливо, ми не можемо зупинити всі війни, але ми точно можемо вирвати людей із цих війн силою Святого Духа. Проповідь Євангелія, проповідь Царства Божого повинна бути mission statement, нашим програмною заявою церкви. Те, заради чого Христос помер, прийшов вперше і прийде вдруге. Зауважте, коли спалахує пожежа, найголовніша потреба людини полягає не в тому, щоб почути про той жах, який коїться, про те, які нелюди запалили цю пожежу. Все, що потрібно людині, щоб хто взяв її за руку і витяг із цього прокляття. Я скажу дуже відверто, друзі, я думала про це багато і молилася. Я дійшла висновку, що ми не знаємо, коли і як закінчиться ця наша війна. І всі решта війн, про які Ісус попереджав нас. Але ми точно знаємо, що Він обіцяв нам бути з нами отим четвертим Сидрахом, Мисахом і Авдінаго. Вони могли всі сили кинути, щоб зупинити той вогонь. Чи змогли б вони, не знаю. Але вони вийшли туди, і вогонь не опалив їх. Друзі, зараз весь світ спалахує, немов та пожежа. І нам, як церкві, загон спецпризначення, ці блогери, ці ломи, ці політики не зможуть війти в ту піч. Там вони не виживуть. Но церкву Бог посилає, щоб силою Святого Духа вона виривала, викорінювала це зло із сердець людей. Я думаю, що ще одна теза, будь ласка, п'ята. Кожен християнин і ми з вами, ми самі вирішуємо за себе, яку роль ми будемо виконувати в цей час. Але якщо ми його церква, якщо ми дійсно маємо справу з Богом, то поза всяким сумнівом пріоритетом номер один в твоєму служінні, в твоїй церкві, в твоїх дописах на Фейсбуці, в твоїй позиції як громадянина України є примирення людини з Богом.
Посвята – це свідоме підпорядкування своєї волі його бажанню. А його бажання не змінюються під час війни. Останнє, шоста теза. Церкво, почуй, втримай та виконай Божий порядок денний. Одного разу ти і я почув цей поклик, правда? У когось це було 5 років, 10, 15, 20, 30. Ми всі почули, що Він покликає нас, що це вже не просто життя, це життя заради Нього. Але сьогодні на перший план виходить це друге слово – втримай! Втримай! Попри всі негаразди, попри всі катаклізми і прогнози, війни, ненависть і пандемії, коли охолоне любов в цьому світі, Ісуса турбує тільки одна справа. Чи будеш ти залишатися в вірі і чи будеш ти залишати мою любов? Церкву, втримай його покликання. А його покликання заключається в цих словах, щоб ніхто не загинув. А коли війна, щоб ніхто не загинув. І він оснастив нас надприродньою силою тільки тоді, коли ми рухаємося по його законам, в його системі координат і в його порядку денному. Отже, що буде завтра, залежить від того, що Церква Христова робить з тим, що Бог довірив їй вчора. Жоден тиран не зміг і не зможе зупинити вилив Святого Духа через його людей. Ось чому пріоритетом церкви номер один є почути, втримати і виконати Божу волю. В день, коли ворожа ракета впала в місто Кременчуг, коли знову наша країна розділилася на до і після, коли знову мільйони людей волали в небо, кричали і плакали, я сиділа в машині і плакала також. Нарешті я вимовила: Ісус, ну в тебе ж є що сказати з цього приводу. Ну ти ж хочеш щось сказати з цього приводу. Слова, які я почула, обпекли мою свідомість. Будь ласка. Я почула слова, я хочу сказати те, що вже сказав. Церкво, рятуй узятих на смерть. Суд безбожним готовий. Віруючи в мене, переходить із смерті в життя. Дякую.